З нами на зв'язку зараз Яна Хникіна, H R-директор Pingle Game Studio, ем, і Яна розповідатиме про рекрутинг е, у воєнний час. Е, вітаю, Яно, ви можете починати. Ем, я так розумію, що у вас мають бути ще слайди.
Я їх не буду використовувати.
Зрозуміло, добре, тоді можете починати.
Так, насамперед хочеться сказати, що, мабуть, що в Артема було таке емоційне, емоційний такий виступ, що складно після такого просто, просто брати і починати. Але давайте. Доброго дня, колеги. Моє ім'я Яна Хникіна, я H R D Pingle, і я сьогодні розповім про компанію, про те, що ми робили до двадцять четвертого лютого, як ми жили, як ми зараз живемо і як на нашому прикладі, прикладі нашої компанії, ми відчуваємо зміни на ринку рекрутингу, геймдеву та які висновки для себе зробили. Тож, почну з того, що до двадцять четвертого лютого ми дуже активно росли. Нам на сьогоднішній день п'ятнадцять років, і ми українська компанія, і ми робимо трипл ей ігри. Відповідаючи на перше питання конференції, що ви робили до двадцять четвертого лютого, я довго думала, що ж таке відповісти, мабуть, що крім того, що ми росли, крім того, що ми будували процеси як внутрішні, так і зовнішні, для того, щоб масштабуватися і швидше рухатися в напрямку поставлених цілей. В нас ще була одна задача, яку ми обговорювали, мабуть, що в закритих колах C-левелу, це підготовка до можливого вторгнення Росії, тому що всі ми надіялись на те, що в двадцять першому столітті жодно не може бути таких кейсів, коли одна держава нападає на іншу і на мирну, на проєвропейську. Для нас це було дуже складно усвідомити, але зважаючи на рівень відповідальності перед нашими співробітниками, перед нашими людьми, перед, перед нашими замовниками, ми не, не відкидали ймовірність таку і розробили план, який Дуже довго ховали, мабуть, що в якійсь такій шафці і самі собі не дозволяли там прийняти рішення, що все, ось двадцять двадцять четверте настало, бомби летять. Кожного дня ми думали, ну це ж не може бути, це прийняття, сам факт прийняття цього моменту, що війна не минеться за кілька годин або за, за кілька днів, цей момент був для нас таким складним, прийняття цього моменту. Але оскільки наші офіси знаходяться у Харкові, знаходяться у Дніпрі, Києві, першим нашим рішенням було, звичайно ж таки, релокація людей, організація цього процесу. Вивозили родини, друзів, котів, собак, організовували там план порятунку нашого хамелеону, бо він був зачинений у величезному бізнес-центрі, і це була така прям спецоперація. Але нам, мабуть, що саме реалізувати процес, коли люди сідають в автобус і їдуть зі своїх міст, навіть коли ти кажеш, ми все підготували, ми повністю вам допоможемо з розселенням, ми вже готуємо всю комунікацію, тобто ви, ми знаємо, куди ви їдете, в нас все готово, в нас вже, ми відкрили львівський офіс і вже готували інфраструктуру. Саме складне було людям наважитись на цей крок, сісти в цей автобус і поїхати з улюблених міст, залишивши там частину свого життя, мабуть, що більшу частину свого життя. У нас були такі кейси, коли ми там ввечері робили опитування, хто їде, скільки людей їдуть, і там заказували величезний автобус там на п'ятдесят місць, і вранці їхало всього три людини, тому що в останню мить люди думали, ну це ж минеться, це ж все минеться, і я хочу залишитися, залишитись в своєму місці, тому у нас такі були декілька а, м, спроб вивести людей. Там ми буквально там день за днем організовували ці тури по вивезенню людей. Емоційно людям було дуже складно, і ми старалися їх на двадцять чотири на сім на всіх етапах. Вони мені дзвонили навіть там о третій ночі для того, щоб морально підтримати і сказати, що люди, вас ніхто не кине, ми з вами і ми підтримаємо вас, перевеземо всіх ваших там котів, собак, друзів, все буде добре. Тож, повертаючись до плану і повертаючись до того, що насамперед ми зробили, які рішення винесли Це те, що ми залишаємось в Україні, ми не будемо релокейтити компанію за кордон, ми хочемо підтримувати економіку і платити податку в цій країні. Ми не переходили на спрощену систему оподаткування, і ми підтримуємо З С У, донатимо З С У та підтримуємо наших хлопців і дівчат, які волонтерять. Також ми прийняли для себе рішення, що ті хлопці і дівчата, які пішли служити, які зараз в З С У або в Т Р О, ми повністю ми зберігаємо за ними заробітну плату і зберігаємо їх робочі місця, і ми чекаємо їх з перемогою. На жаль, в компанії декількох співробітників у нас є ем, такі випадки, коли, коли загинули <clears throat> члени родини. І компанія, звісно, ми їх підтримуємо морально, економічно, матеріально, емоційно. Стараємось, щоб все, що ми можемо зробити в цій ситуації, щоб підтримати наших людей, ми робимо. Тож, рекрутинг. <clears throat> Отже, як змінилася динаміка на ринку кандидатів з початку війни? До двадцять четвертого лютого в компанії працювало близько двохсот співробітників, і левова частка з них була це Unreal-девелопери. У нас стартували трипл ей нові проекти, ми активно розширяли, розширювали команди, укріплювали їх. У нас був дуже активний найм, і, звісно ж, на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого у нас було заплановано дуже багато співбесід. І е, перше, що ми зробили, ми всі рекрутери прокомунікували з людьми, і ми домовились про те, що коли вони будуть е, в відносній безпеці, ми знову почнемо комунікацію по рекрутинг процесу, тому що всі ми добре розуміли, так чи інакше, так чи інакше багато людей втратять роботу. А, і ми зваж-, довго зважували наші можливості і прийняли для себе рішення, що ми будемо збільшувати найм. Це, звісно, стало додатковим навантаженням для наших хайрінг-менеджерів, і кожного дня ми перевіряємо здатність наших процесів до активного скейлінгу компанії, але якщо ми можемо допомогти людям, які втратили роботу, ми це робимо і робимо це усвідомлено.
Також зараз <clears throat> дуже багато на співбесідах чуємо кейсів від кандидатів, чому вони втратили роботу. І з одного боку ти розумієш, що людина втрачає роботу, але вона осознано, осознано це робить, тому що були такі кейси, коли моя компанія має російське коріння, і я не хочу співпрацювати з ними надалі. Або в моїй компанії було скорочення, або компанія заморозила проєкт, або компанія не підтримала мене там ні з релокейтом, ні навіть там не перенесли дедлайни, коли я їхав, там релокейтився з Харкова, з Харкова і там вимагають там чітко слідувати дедлайнам. То, тобто ринок зараз геймдеву, він такий поділений на ті компанії, які були готові до цього, вони сформували своє відношення до всього, що відбувається в країні, вони сформували своє ставлення до країни-агресора, і люди, які працюють в цих компаніях, вони, звісно ж, цінують це. Чому про це кажу? Тому що, звісно, є динаміка ринка, коли кількість кандидатів на відкриту позицію зараз значно збільшилася. Тобто, якщо до війни на одну відкриту, на одного кандидата було по три-п'ять відкритих позицій, то зараз ця динаміка змінилася. Вона протримається, мабуть, що ще там місяць-півтора і знову піде на спад, на мою думку. І лише, мабуть, що на тих прикладах та кейсах і цифрах, які я спостерігаю у своїй компанії, у своїй відділі рекрутингу, але зміниться. Тобто на сьогоднішній день я розумію, що та кількість людей, які втратили роботу, вони так, так або інакше, вони знайдуть нову компанію і все на якийсь час стане на свої місця. Тож сьогодні в нашій компанії працює вже триста людей, і ми продовжуємо активно рухатись і масштабуватись, якщо говорити про рекрутинг. Співбесіди. Ми змінили ставлення і ми змінили декілька критичних для нас моментів в відборі кандидатів, в їх оцінці, оскільки Зросла кількість наймів і стало критичним, щоб кількість не впливала на якість. Складно не піддатися емоціям зараз в момент війни і не там пропустити кандидата, який нам не підходить по софтам, оскільки дружня атмосфера в компанії та комунікація, процеси для нас дуже важливі, тому ми не закриваємо очі на софти кандидатів. Мабуть, що цим і обумовлено то те, наскільки там дружньо наші люди комунікують. І одним із критеріїв, які ми додали в процес рекрутингу і в процес саме співбесід, це є розповідь кандидату про позицію компанії, що вона у нас проукраїнська, що ми підтримуємо Зе Се У і ми не хочемо там співпрацювати з людьми, які підтримують так, так або інакше російську сторону. Звісно, ми ще додали питання, це проактивні питання і кейси, якими ми перевіряємо, наскільки кандидат щирий з нами, з обумовлено, і що обумовлено це те, що люди, які втратили роботу, але в них також була проросійська позиція, зараз їм вони хочуть пересидіти там момент війни в стабільній компанії, а потім вже щось там дивитися і там рухатись далі. Тобто ми на це звертаємо увагу і ми не готові ризикувати і не хочемо поступатися своїми принципами роботи як у воєнний час. Тобто для нас дуже важливо те, яка людина по софтам, наскільки вона підтримує Україну і наскільки вона готова активно про це говорити відкрито. Щирість і відкритість – це одні, одні з наших параметрів і кейсів, які ми оцінюємо. А, як змінився пріоритети кандидатів при обранні компанії? Якщо раніше а, більшість кандидатів питали у нас там про плюшки, печенюшки, не знаю, там англійську мову, масажні крісла, то зараз зовсім інші питання задають кандидати на співбесіді, зовсім по-іншому вони оцінюють компанію, яку обирають при виборі оферу. Перше за все, це яка у вас позиція щодо війни в Україні. Це, мабуть, що дев'яносто процентів відсотків питань, вони починаються з, з цього питання. Далі, чи не спрацює, не співпрацюєте ви з російськими замовниками, чи допомагаєте ви з релокейтом та як саме, чи забезпечуєте технікою поза межами України? Думаю, що не для кого не секрет, що багато дуже людей виїхали з України, вони виїжджали не, не завжди маючи можливість забирати там техніку, і зараз, шукаючи роботу, люди питають, а чи там я в Польщі, або я там в Болгарії, Венгрії, Норвегія, а як я, ну, як я можу отримати техніку? І все ж це, звісно, ми вже там заклали собі в процеси і забезпечуємо людей в будь-якій точці світу і технікою. Чесно кажучи, чи вже не дочекаюсь, коли питання на співбесідах знову будуть про плюшки-печенюшки, тому що як тільки ці питання з'являться, це вже буде критерієм того, що ми вийшли з зони активних бойових дій і вже рухаємось в сторону миру. А, психологічний стан. Психологічний стан рекрутерів та кандидатів, які зараз ми відчуваємо в активній зоні, в активному стані рекрутингу. Війна відкрила дуже багато того, що, на що суспільство деякий час закривало очі. Питання мови, питання позиціювання людей на, та компаній, питання підтримки та довіри. В нас були декілька таких ем, значущих для нас кейсів, коли рекрутери з кандидатами там домовлялись про співбесіду, і це припало якраз на активний початок воєнних дій. І кандидати пропонували допомогу. Кандидати вже виїхали на той час в більш безпечне місце і, при, і м, пропонували рекрутерам допомогу в розселенні, допома-, пропонували допомогу в, ем, в тім, як краще виїхати, як безпечніше добиратися. Тобто це такі моменти, коли ти сидиш і дум-, і розумієш, що до якогось часу ми там були чужими людьми, але а, війна, вона оголила ці відчуття, і ми стали, ну, дійсно рідними, тому що ти ніколи не бачив цю людину, але вона тобі пропонує допомогу. Це дуже цінно.
Також, коли ми розуміли, що ми будемо вивозити людей, з нашого боку ми пропонували кандидатам також приєднатися до цих рейсів і релокуватися разом з компанією. Ми ще не робили їм офери і навіть ще там не було там всіх етапів співбесід, але ми розуміємо, що допомагати зараз ми маємо так, як ми можемо в цей момент, всім, чим, всім, чим ми можемо. Звісно, не, не без якихось загострень на ринку рекрутингу і ринку комунікації кандидатів з рекрутерами, але зважаючи на те, що вони завжди були, якісь мовні питання, хтось комусь не тою мовою написав, все це, звісно, ми там проговорюємо, але завжди я кажу своїм рекрутерам, що все це можна вирішити, але завжди треба залишатись людьми. Я не дозволяю ображати своїх рекрутерів, навіть якщо там дуже емоційні люди їм пишуть в LinkedIn. Якщо вона не права або він не правий, я їм дам сама фідбек, але ображати моїх рекрутерів я не даю. Тож, завершуючи свій виступ, хочу сказати, що жоден ворог нас не здолає, бо в нас чудові, щирі люди, які підтримують і допомагають. Багатьом людям за цей час хочеться подякувати і за людяність, і за підтримку, допомогу. І я обов'язково це зроблю, сподіваюся, вже після перемоги. І слава Україні! Чекаю на питання.
Героям слава! Дякую дуже за, за такий чуттєвий е, спіч. Е, ми сподіваємося так, що це скоро все скінчиться і все буде нормально. Е, у нас вже так назбиралося декілька питань. Е, чи не могли б ви спочатку розповісти, е, чи є якісь прогнози на, е, на стан рекрутингу е, після, після війни? Які, які є, не знаю, паттерни або якісь е, <clears throat> прогнози на цей?
Так, ну дивіться, те, що я зараз бачу і те, що відслідковую, це після війни, через там місяць, півтора після завершення активної фази бойових дій, я думаю, що ринок рекрутингу знову ж таки буде дуже активним. На це є декілька причин, і одна з цих – це якраз таки дуже швидкі рішення, які зараз приймаються і компаніями, і кандидатами, які втратили роботу. Тобто зараз кандидати, обираючи компанію, вони іноді там поступаються якимись там своїми прагненнями, то після війни, я думаю, що якась частина все ж таки там поди-, там, пристріляючись, подивлячись на а, компанії, на ринок, і якесь буде, буде, буде якесь, буде якийсь рух.
Мгм. Дякую. Е, тут невеличке уточнення. Ем, е, тоб-, е, запитують, що, е, за два місяці війни ви найняли сто людей, виходить, вірно?
Да?
Мгм. Дякую. Так, наступне. Е, чи можна рахувати, ем, стресостійкістю факт того, що ти лишився в країні?
<laughs> Звісно. <laughs> І стресостійкістю, і, ну, це взагалі крута річ.
Згодна. А, і у нас тут якраз наостанок лишилося вел-, величеньке питання. Е, я можу його російською зачитати, бо воно написано російською, можу перекласти на українську. Ам, так, ам, Яна, добрый день. Незадолго до войны я планировала пойти работать в украинский геймдев по любви, а теперь не уверена, возможно ли это сделать, так как я белоруска. Есть и внутренний барьер из-за э, лукашинской поддержки в войне, э, и слышала про увольнение или изначальное ориентирование на украинцев. Э, можете рассказать больше об этом, если знаете что, что-либо?
Так, звісно, в нас є кейс, коли, скажу так, ми ніколи не співпрацювали з росіянами, але ми співпрацювали з білорусами. І я слідкую за тенденціями ринками геймдев з точки зору найму наших, наших колег. І я бачу динаміку, коли ми беремо, і ми також, ми беремо на роботу білорусі, білорусів, але вони релокейтяться, компанія допомагає їм з оформленням громадянства, але це повинна бути проукраїнська позиція стовідсотково. Тобто зараз, знаєте, така інтерес, дуже цікава тенденція, коли білоруси кажуть, ми хочемо релокейтитись в Європу, але працювати у вас. Ми кажемо, хлопці, то все дуже добре, але ми за Україну і хочемо платити податки тут.
Так, це, це хороша позиція, я вважаю. А, так, наразі начебто більше немає питань. Ми якраз е, добре по часу пройшлися, то е, дякую ще раз за цікаву, е, цікаву доповідь. Е, бажаємо вам удачі та і віримо в перемогу.
Так, так, дякую.
До побачення.
До побачення.